Той предикт, там немає оцих шести штук, це інше вообще.
От, гримасливе яйце, зомбі-гамбургер, вільнокрило, шолом фрі,
А, все, я понял. Оце шолом фрі.
О, я хочу шолом фрі.
магічне зілля і бігмак кристал.
Магічне зілля.
Дивіться.
Це саме дебільний.
Це ось оці. Це ось оці.
Не в ту сторону.
Да.
Магічне зілля. Я хочу шол. А це на голову?
Ні, воно маленьке.
Блядь, хуйня.
<laughs> Блін, якби на голову.
Оце я хочу. Вільнокрил, вільнокрил, вільнокрил.
Обосрися лохота.
Алоха, тобі випав коробка Бігмака.
Саме.
Сиди, молчи, окей?
<laughs>
<laughs>
Окей. Ти з коробка Бігмака, давай не вийобуйся там. Бля, і це зомбі-гамбургер. Дякую за follow. Що ви на Лук'яні всі забули? McDonalds купляємося. Ну це говно.
Це не говно, нормальна
Це реально.
Дякую.
тема. Ну, в порівнянні з коробкою.
<laughs> Sorry, Юльно, реально, по сравнению з тими, це порівняння з коробкою це класно.
Ні, але з коробкою.
Типа, перше місце говна коробка, друге місце це, все інше класно.
<laughs>
Тобто, зомбі-гамбургер.
Мені цікаво, як виглядає шолом. Оцей.
Да, мені зілля цікаво, як виглядає.
Та він маленький просто. І зілля, от мені найбільше зілля це подобається.
Бля, прикольно. Хочеш, зайди на меню Мака і можеш зробити. А ну не відкривай зразу три штуки. Спочатку перший пред закриємо, потім зробимо ще одне, ще одне. Окей, поняв. Або не.
Я викинула.
О.
Дякую.
Дякую. Нормально кола просто. О, я ніколи в житті, до речі, Happy Meal не купляв. Це перший Happy Meal за все моє життя.
А, о, там буде игрушка?
Да.
Да. Ну там кріпер, бо я вибирав її.
Creeper.
Unboxing. Голо, голо.
Бля, воно так прикольно виглядає.
А чо? А і така барашка там є?
Нема.
Да.
Нема.
Да, нема там барашки.
Нема.
Нема барашки.
А що нема?
Бля, бля, точно, в Америці є барашка, у нас немає.
Ні, вона. Ні, в якихось маках є.
О, дивись.
Це значить, саме в цьому маці є.
Да? Давай шукати той мак, де є барашка, братан.
Йоу.
Єбать воно.
У нього ноги
Він
А ну
рухаються, знаєш чи ні?
офігенний.
дай, дай стой.
О, реально?
Блін, от фіолетова какашка. І це 150 гривень, 150 гривень Happy Meal, а в мене, блін, за 300 гривень фіолетова
Бля, ребят, нам по 20, сука, років, нахуй. І ми з цієї игрушки розйобуємося.
Ну так.
какашка. Це ужас.
Офігеть, це як Фанко Поп над головою.
Та це, ребят, в Happy Meal ти сам вибираєш, а то, що бокси за 300 гривень, там нельзя вибрати.
Смачно.
Розумієте?
Дай мені трошки.
Дякую. Боже, я відчуваю себе такою обманутою.
Але вона прикольна.
Значить, тобі сьогодні повезе. Не можу весь час їсти. Тут льоду більше, ніж цього. Чим пахне?
Коротше, одне єсть.
Чим пахне?
Пахне успіхом на мої бокси.
А ну дай понюхай.
Дякую за follow. Єбать, нарешті норм іграшки спустя 10 років.
Так ні, а крокси.
Ну, крокси то таке.
Ну, чесно, оце мені Крокс Алоха приносила, і в мене він валяється. Ну, я не фанат Кроксів, мені на Крокси було пофіг.
Бля, я розлив на пол.
Ну, Крокси прикольно, але я не знаю, це, мабуть, типа, фанатом цього бренду, щоб тобі подобалось. Дякую за follow. Нормі, Норі Мікс, дякую за follow. Так, коротше, чат, ждем, ждем. Якщо фігня випаде, буде додеп.
А можна закинути?
Якщо фігня випаде, ділаємо додеп ще на 500 гривень. <clears throat> Ради того, щоб випало цей. Зомбі. Мені треба зомбі чудо. Зомбі чудовище.
Це частина твоя прийшла.
Мені надо зомбі чудо. Да? Дякую.
Ого. Це ми з вами замовляли.
Давай не
Делаем. Бля, а чому ми не взяли з собою? Я щось не подумала, ладно.
Да.
Ні, це не все ще.
Це не все?
Це не все. Там ще скали донесуть, да, чи ні?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
А пакети ще там.
Пакети я зараз окремо донесу.
А, все, окей.
Давай поставлю.
Ну зараз подивимось.
А ну отак от, паркуємо, паркуємо, паркуємо.
А ну, паркуємо. А ну, а дай мені. Подожди, дивись, тут должно бути три бокса, да, і три хеппі міла, і мороженое Макфлурі Minecraft.
Да, і три хеппі.
Все, кайф, есть.
А ну, чому відрізняється? Просто упаковкою?
Так ні, у мене таке ж саме.
А, понял.
Бля, я.
Нормально набрали. Я даже сфоткаю.
Нормально сейчас?
Капець.
<clears throat>
Саня, ти це все з'їш?
Ну, конечно, нет.
Нет, конечно.
Ми йому допоможемо.
Ну, слухай, давай я вже це, конечно, вирішу. Дякую. Чи будеш ти мені допомагати, але це вже така.
Отак от, да, ти з другом. Отак от, да? Отак от, да. Я тебе понял.
Слишком дуже багато добрих от мене сьогодні діл для тебе. Ти заслужив це?
Заслужив. Масаж попки не забувай.
<laughs>
От чим ви займалися, поки не.
Ладно, тоді питань нема. Тоді питань нема. Короче.
Давайте от, да. Так, коробочка.
Потряси, потряси, чувак. Побач.
Непонятно. Бля, только не говно, пожалуйста,
Це яйце! Це
Не,
только. Нет,
яйце, чувак, це
або
пожалуйста, пожалуйста, только не
яйце!
блокбургер, або блокбургер.
яйцы. Только не блокбургери, не яйцы.
А ну, чекай. Чувак, це. А ні!
Не факт.
Це щось. Ну ладно.
Давай.
Це фігурка якась. З закритими очима відкривай, чувак.
Стой, як воно відкривається?
Здри оцю хуйню.
А, давай.
Давай я ногтями.
Як воно ногтем відкривається? А ну.
Що, не йде?
Ні, йде, йде, просто повільно. Ну.
Давай, дай мені.
Та може давайте ключами чи як.
А ну давай, давай я ключом відкрию.
Да. Давай.
О, все, все, все.
Тримай.
Там. Давай, давай, я відкрию.
Так, а ну, ладно, ладно.
Стой, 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 ні, ні.
Закритими очима, закритими очима відкривай.
Так. Закритими?
Да, закрий, закрий.
Закрий, закрий.
Бігмак єбаний, да?
З першого.
Єбана коробка, блядь.
Першого unlock сразу. <laughs> Покажи, покажи чату. Дивіться, отака от
Єбана
А вона вообще Вона
кусок говна.
Просто.
Ні.
відкривається чи вообще нічого?
А-а.
А що вони пишуть?
Просто тупо коробка. Всі угорають.
А, тварі.
<laughs> Сюда пише.
Просто коробка.
Ні, вона не відкривається.
Вона ж не відкривається. Це просто говніще. Це, ну, просто худша игрушка, яка може бути просто за 300 гривень. Дякую, Фітфік, за сапку.
І просто іграшки за 150 гривень в
Братан, там.
Угу.
Хеппі Мілі і.
Не дай Бог зараз три коробки буде.
У мене зараз буде ще одна коробка і яйця.
<laughs>
Попросити можна тільки в Хеппі Мілах вибрати можна. В цих нельзя, тільки рандом. Короче, сделав ставку, Ром, наступну? Ром, ти зробив наступну ставку? Easy, нахуй, поставив 150, залутав. Ставка на другий бокс, чат, давайте резко на другий бокс ставимо.
Давай.
Тримай. Тримай. І карточка там, да, сирен? Тільки не показуй код, а з іншої сторони покажи просто. Оп, а дай карточку, дивіться. О, вона гарна, кстати.
Да, вони типа переливаються.
Карточка дуже гарна. І з іншої сторони код на Microsoft.
Карточка гарніша, ніж сама іграшка.
Реально, факт. Факт. Так. Хорошо, це ми ложимо. Це ми відставляємо.
Зараз ще яйця буду сюди.
5 хвилин почекать. Їсти хочеться. Бля, тут нема ще й місця.
То ми можемо це.
Можемо трохи подвинути, щоб поставити телефон.
Да. Ща просто я телефон свій.
<laughs> Да.
Чать українською, будь ласка.
О, боже, слава богу, не пішли.
Боже, як добре, що я не популярна.
Ну тогда, по факту.
Так, хорошо. Ладно, перша игрушка говно. Друга предикт готовий, да? Якщо буде знову говно, я знову, бля, в тільці буду.
Так. А можна я потестую?
Закриті, закриті, закриті очі. Да, давай, давай,
Не кажи, що
О,
давай.
коробка.
Ні, ну, то нащо ти відкрив очі, чувак?
Зелье!
Зілля, да.
Зелье!
Йоу. А дивись, як воно гарно виглядає.
о, ну це?
Ну, це непогано. Це не так погано. Це не то, що треба, але це непогано.
Воно подобається. Не знаю, мені зілля найбільше подобається.
Це вже не коробка. Да?
Да.
Ні, ну воно прикольне.
Але вона ніяк не взаємодіє, типу, що.
Ну воно гарне, воно гарне. Але я хотів зомбі чудака.
Чувак, тебе ще одна спроба, да? Я?
Ще одна спроба дам.
Да.
Хорошо.
Давай, сюди.
Красиво.
Додеп? Ну, ще будемо делать додеп, я чувствую. Бля, карточка, дивіться, гарна яка.
Покажи. Воу.
Сука, що тут відбувається?
Чувак вайбує.
Що відбувається на Лук'янівській, боже? Огайо якесь.
Давай, отак, сюди.
Давай. Так, тільки не на 5 хвилин, на 2 хвилини і все, я відкриваємо.
Ой.
Давай наступну ставку на 2 хвилини. Що тут? Тут вже нічого нема, можна це викинути.
Давай, сюди мусор складаю.
Да, давайте.
Дякую за follow. Бля, дайте перекусити хоч трохи, я умоляю.
Так їж.
І ще будемо соус пробувати і цей.
Офігенний соус.
Коротше, отакий соус дається.
Дай колу. Пліз.
Бери. Отакий соус є. А, бля, я думав, кстати, водичка ще є.
Будеш колу?
Я візьму.
Водичка ще газована є, не хочеш?
Ні, дякую.
А сок?
У мене є вода. Ти сік можна забрати, він вже в упаковці.
Отакий соус гострий. Пробуємо соус.
То краще забрати додому.
А що тут зроблено, открывашка? А, нормально.
Мені сподобався офігенний соус, який він...
Ну він воняє як гострий соус.
Ну він гострий, це гострий
Він
Він гострий.
соус.
воняє як гострий соус, да. Да.
Да, він піздець гострий, але ти до нього звикаєш потім, блін, мені вже холодно все.
Не знаю, мені занадто гострий.
Ну, ти гострого взагалі не їсиш. Ну, так як я, в принципі, але не знаю, мені сподобався.
Ну да. Ні, я люблю, от що я їла гостре і мені сподобалось? Пасту якусь.
Да.
Коротше, кисловато, гострий соус. Він не дуже гострий, але, ну, типу, він гострий. Ну, він не дуже смачний.
Ну,
Сирний набагато краще.
ні, він, да, він, типу, не такий, щоб...
Ти казав, що дуже смачно.
Дуже, ні, він смачний, але, типу, не найсмачніший. Далеко. Я просто що голодний тоді був.
Ну да, він просто нормальний. Такий, типу.
Вже три стоїть. Ні, кріпер офігенний.
Коротше, соус як соус. Я не скажу, що він дуже гострий.
Так, а
Блін, реально.
Ну, отак наїбашить можемо.
ми йдемо в неділю на Minecraft?
Да. Тільки мені здається, треба забронювати місця, щоб цей, бо малолетки можуть цей.
Ти з нами йдеш? Да. Да, ти йдеш з нами?
Я думаю, да.
В неділю ввечері. Ластовий.
Така коробка Minecraft.
Тільки давай, ти щас просто закритими очима. Відкриваєш?
Дякую за follow. Та ми ще що додепать підемо. А поставте туди, пожалуйста, і туди мусор теж кидаємо. Бля, мріяв завжди вирости, щоб виконувати дитячі, дитячі мрії.
Пам'ятаєте, з міньйонами був? Там теж офігенні фігурки були.
Да. Да. От з міньйонами у мене було
Дякую за follow, дякую за
У мене був
багато.
сапи.
фіолетовий міньйон.
У мене теж.
Набор у нас такий. Отакий. Оце ми вибили за 300 гривень. З боксом. Тільки кайф, тільки, будь ласка, в чаті українською. Коротше,
Ну, серветки.
отака історія.
Що ти зараз найбільше хочеш? Зомбі то?
Бля, зомбі хочу, дуже хочу зомбі. Якщо зомбі не буде, я буду депачі. Що, отут там? Стоп, давай перед тим, як зомбі відкрить, з Happy Meal відкриємо цих.
Давай.
Чиїх фігурок.
Дам.
Там де вже відомо, що є.
Можете подоставати фігурки, будь ласка.
Да. Тут що? Кріпер, ще один.
Короче, кріпер, бджілка
Бджілка і скелет.
І скелетонес.
і скелет. Делаем. Unpacking.
Бажаю зомбіка.
Дякую, дякую, дякую. Так.
Блін, хай по. Офигеть, блін, реально ці набагато гарніше.
А він.
Да, він пригає.
А він теж пригає?
У цього ручки, ручки, ручки.
Да. Прикольно. Він якось.
З мікро зараз колонка просто виключилась.
Ну, вже цей соус не такий смачний.
Зараз нормально все по звуку?
Ну, просто тоді голодний, прям капець був.
Угу.
Скелет. Те саме. А зараз? Алло, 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 раз, два, три.
Алло, алло.
Алло, алло.
Норм? Норм.
Аля, алло.
Скелет.
Ще один кріпер.
Кріпер.
Тепер дома цих ігрушок.
Бля, вони охуєнні.
Да.
Алоха питає, чи це їй кріпер.
Ну да, хай жопу посмокче. <laughs> Я тобі можу ще один бігмак подарити коробку.
<laughs>
Це насправді Minecraft це full піздець без обид, конечно, хоча мені похуй. Minecraft це full піздець, що?
Це геніальний хід від McDonalds.
Бджілка. Бджілка така класна.
Бля, разъёб.
Угу. А ну дай.
О, бджілка сама
Офігенно.
Дай потапать.
роз'єбна. На. Не знаю, я фанат просто Minecraft в дитинстві був жорсткий.
Блін, бджілка така класна.
І зараз, коли такі колаборації виходять, то для мене
Я ніколи не грала.
Я все дитинство грав.
це прям кайф. І контент плюс для вас, і мені дуже цікаво, і прикольно.
Давай коробку викинемо.
Давай, да. Коробку бемс.
І цю упаковку.
Що, фінальний?
Так скільки дітей радості буде, норм тема Онсан, який щасливий, то що з дітьми? Дивіться.
Колекція.
А це говно поки що саме. Оце прикольно. Unbox третього кейса робимо.
Мені так цікаво.
Якщо фігня випадає, то прийдеться ще один брати.
Я візьму бургерок.
Блін, жалко, що нельзя. А?
Візьму.
Да. Жалко, що нельзя брати просто кейс купувати.
М?
Так, чат. Третій open case. Третій open case. Ну, полетели.
Тільки закритими, закритими, закритими.
Да. Закривай очі.
Да, де ви по вашій реакції потім понятно все буде.
Закривай очі.
Ні, ми нічого не будемо казати взагалі.
Ще одне зелье.
Дай мені.
Я відкриваю.
Почекай, почекай. Ні, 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 секунду, секунду. Не відкривай. Дай я. Відкривай.
Ну що, а що я жду?
Відкривай.
Єбать!
Саме офігенно!
Йоу!
На цих елітрах, на елітрах оцих.
Йоу! Є!
Оце саме офігенно.
Бля, оце роз'єб.
Да. Але зомбі немає.
Бля.
Але це рознос.
Бля, нам би ще один купити і зомбі добить. Бля.
І слава Богу, що ні одної повторки.
Оце кайф.
Угу. Всі різні.
Блін, оця прям.
Підкрутили блогера.
<laughs> А вона ніяк, що в неї ноги рухаються.
Бля. Ні, в неї нічого не рухається, вона статична.
Ні, ніяк.
Але вона на елітрах дуже класна.
Угу.
Вона прям дуже гарна. Бля, охуєнно.
Ця хайпова прям. Дай.
Це дуже. Ти ви яка що не карточка?
А ну. Вау, вона на камері офігенно.
Вау.
А, ну ладно, воно так само.
Доде буде, я зроблю зразу predict на 10 хвилин.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ну, зараз похаваємо, я подумаю, чи делаем ще додеп, чи не делаем. Так, надо подумать, що ми делаем, чи делаем третій додеп, чи ні.
А ну дивись. А, ні, все-таки скіни дають, да.
А що таке скін?
А, ніфіга себе.
Ну, скін це типу от на персонажа.
А.
Персонаж в Minecraft твій.
Просто вигляд того міняється.
А.
О, це у мене таке є.
А є скін кріпера?
Ні.
Да.
Єбать!
Що? Чекай, покажи.
О.
Оце скін жорсткий.
Ніхера. <laughs>
А бургера оцього.
Ось бургер.
Ну, а, з головою.
Кстати, скін бургера класно виглядає в грі.
Ну да, не те, що сама
А не те,
Угу.
фігурка.
що в житті, да. Є таке, що найпрестижніше це
Що? Це оця штука твоя, яка тобі попалась.
Юль твоя.
Да.
Є таке, що найпрестижніше це YouTube. Подожди.
Щось середнє це Twitch, та найсерйозніше це TikTok? Ні, как будто Twitch жорстче, ніж YouTube. Вище всього Twitch стоїть, а потім YouTube, а потім все інше вже пішло.
Блем-блем-блем, бла-бла-бла.
Тому що Twitch складніше всього.
Качай.
YouTube простіше, ніж Twitch. <clears throat>
Капец.
Бля, сейчас підснімемо цей наборчик жорсткий.
Да, весь цілу игрушку.
Я відчуваю себе, наче ми знімаємо відео для містера Макса. І ви так отак от виставляли потім все, що ви нам.
Что, давай снимем на YouTube обзор іграшок.
Ні, треба. Всім привіт! Ви на каналі Містер Макс. І сьогодні у нас огляд на іграшки з McDonalds
Міс Юля. На каналі Міс Юля.
Давай, міс Юля, по черзі.
Minecraft. Оце найжахливіша іграшка в цій колекції.
Хуйня, да?
Залупа.
Да. Це найжахливіша, але друга з кінця.
Тоже.
Всі інші класні.
А яка найкраща зі всіх інших? Для тебе?
Найкраща для мене бджола.
Бджола?
Да. Бджілка.
Для мене оцей чел.
Да, для мене теж.
Це дівчинка. Який чел.
А, ну, утка.
Утка.
Чекайте.
Що ти пісю шукаєш?
Там. Назар.
Диви, які в них губи?
Там якось воно отак от.
Це дівчата після того, як по 3 мл собі в губи добавили.
У мене не такі губи. І кріпер, звісно, дуже класний.
А зелі на гранату схоже.
Да, до речі.
Да, до речі, реально. Все, обзор закінчився.
Та й таке.
Хто? Хто-хто? Хто-хто?
Я не про стрімера. Мені холодно стало через те, що холодно коло.
А. Там просто...
Я правильно розумію, просто до рандомчик.
Там бабушка просто сиділа, він до рандом бабушки підсів і каже, і почав казати яку-то хуйню. Ще я Юлю підсніму і покажу вам.
А, нічого не.
Там тип просто до рандомної бабушки підсів і почав якусь хуйню розказувати.
Ти подивись, як тип виглядає. Дай Бог до нас підійде. Дай Бог.
<laughs> Ні, дай Бог, ні, чуєш, Назар?
Я слухаю, мені цікаво.
Це доктор Фрімен?
Це доктор Фрікен.
А є ще якийсь соус? Крім
Соус?
Ні, окрім солону.
острого.
Є.
А, є адекватний соус?
Ні, острий трохи.
А.
А, ні.
Тут тільки острів. Це мусорка.
Боже, там ця жінка сидить, думає, бля, сібу звідси, що ти мені робиш? О, все, все, він на нас валяється, все.
Бля, братан. Чуєш?
Ну що щас просто. І не дивись вообще в ту сторону. Та ладно, я хочу, щоб він підійшов. Подивись на жінку, і вона така, блядь, який же ти дебіл. Сам з собою говорить, подивись.
Бля, братан, це не смішно, розумієш?
Блядь, все пизда. Я просто розказував, як ні в чому не було, просто пішов собі. Ніби дивись, як він погнав. А, це NPC <laughs> завдання їй давав.
Це не
Він завдання давав і пішов. Все.
Він до інших пішов.
Я просто йде, біля якоїсь жінки проходить, розвертається і отак робить. Я не, ну, і щось отак.
Це я в старості. Так, Макфлурі, яке вже розтало, і Minecraft.
Макфлейрі.
А покажи, які там.
А хто я?
Ну, блогер, тіктокер.
А як нікнейм?
Ой, я не по Bepsik, по-моєму.
А, да, хорош. Тобі зомбі попався?
Да.
О, покажи зомбі.
Не хочеш обмінятись?
А покажи зомбі, покажи зомбі.
А на що?
Ну просто подивися.
Ну, диви, що в нас є. Оце от, тільки от на це не можна мінятись.
Йоу. Йоу. Бля, прикольно виглядає. Тримай, тримай, а ти хочеш обмінятися зомбі на оце?
А які даєте?
На Бігмак?
Да, можна, давай.
Реально?
Да.
Давай.
Давай. Все, дякую.
І на тобі ще сок.
Дякую.
Спасибо. Гарного дня.
Все, навзаєм.
Гарного дня.
Тіп, завдяки кому залутали, чувак? Зомбі залутали на базу. Ти подивись. Easy, easy, easy. Бля, але яка же ти мразь, просто. Ти дитині. Запропонував саму дебільну, саму говняну. Просто.
Подари кріпера, будь ласка, як подарунок на сьогоднішній дрі.
Боже, який ти просто.
Подожди,
Боже,
Яка ти
подожди,
мені так некомфортно переживати.
бездушна тварь. Надо було йому кріпера ще дати одну. А, ну ладно.
Да.
Подожди, ми просто предложили
Самі кріпери.
Пофіг.
обмінятися, ми ж не заставляли, ми просто спитали. Він нам сказав, давай.
Ну да. Але мені якось зсередині якось, ну не знаю.
Да, мені теж.
Неприємно. Ну ладно, я йому хоч сок дав.
Можна сфоткати?
Да.
А що, очереди дійсно були чи ні?
Та не знаю, наче не.
Ні, черги не було.
Це всі чотири?
Ні, це ще не всі тут. Там ще є.
Дякую.
Будь ласка.
Будь ласка.
Бля, надо було йому ще карту дати.
Да, і таке ж.
Да він якось швидко убіг, нічого не успіли роздуплитися.
Ну ладно, да. Ну нічого.
Так у нього є карта скін вообще оцієї.
Да. Да, можна.
Да, фото.
Давай я сфоткаю тобі, щоб нормально було видно. Тримай.
Будь ласка. З фігурками частіше фоткаються,
А на що
Да, з фігуркою.
ніж з новими, братан.
фоткати з чужими фільмами?
Ну просто, типу, щоб подивитися, як вони виглядають, напевно.
Да.
А.
Блін, реально, мені щось. Ладно, треба забути про того хлопчика. Мені всередині мене муляє ця херня.
Блін, мене так це. Ну зато у нього є
Не знаю, мені
Хоча це ти йому запропонував.
карточка. Є карточка оцього, тому
похуй.
Ну да.
якщо він грає в Minecraft, йому класний скін є.
Ну да.
От.
Мені похуй.
Ну просто я йому. Я кажу, ти не хочеш помінятися? Я думав там.
Ну, сам захотів помінятися,
Та ні, я поняв.
Хоча б фіолетову
поїбать.
Я думав, да, або какашка, або кріпера.
какашку.
А ти такий, а не хочеш помінятися до лісу? А він такий, да, давай. Я думаю, блядь, такий же ти, блядь, тормоз. Ну ладно.
Ні, блін, перед дитиною так
Та
Та ладно,
не.
все, хватить моралфаги, вже ниєте 10 хвилин.
він отримав. Все, він ще сок отримав, тому.
Інший сок, ніхуя себе. Якщо що, там бургер найрідкісніший. А, реально?
Та ні, я не думаю.
Та ні. Я теж не думаю.
Він взяв там в McDonalds цю шляпу.
Давай теж візьмемо.
Давай.
Ну дивіться, у нас це отак от. Сань, міг, в принципі, просто силою віджати, на що було мінятися.
<laughs>
Який ужас.
Треба було кріпера віддати, у вас їх два, так один мій, один Юлін.
Який ужас. Да.
В Маку не можна іграшку вибирати? Ні, дивись, хеппі міли, оце чотири ігрушки, це хеппі міл.
Оце, да.
Дивись, їх можна. Ой.
А оці з картками, і це от з оцього, з менюшки.
Ще почекай. А, тут не стакається, бо цей.
Їх не можна вибирати, це рандом.
Ну, бачиш, типу, воно як ніби пазл. А тут не вийде, бо тут крила, да.
А, крильця.
Хіба ззаді пристроїться отак. Ух, пристроїлась. Чувак, є, стоп, стоп, постав, постав, постав. Ні-ні-ні, постав, постав, постав.
Що ви делаете? Що ви делаете, друзья? Вы нормально вообще? Адекватно?
Давай, чекай.
Бля.
Блін, смачно зі стріляючу карамелю.
<laughs> Капець, він тупий. Руками дергаєш, що ти дергаєш? Ну да, по факту.
Що?
Пацан однаково виграв, він зустрівся з вами, для нього це ліпше, ніж той зомбі.
А якщо б не зустрівся, був би зомбі.
Ну да. <laughs> Але ти був би без зомбі, чувак. <laughs> Тапають бджілку, Ющенко про то знає.
Що?
Пише, тапають бджілку, Ющенко про то знає. <laughs>
До депа не буде. Ні, бля, чесно, можна було б взяти би чисто раді цього.
Ну да.
Шльома. Ради шльома.
Прямо. Так це шанс один до скількох, до 5, до 6.
До 6.
Да, 1 до 6.
А тобі вже і так повезло, що ти цього зомбі отримав. Тому.
Ні, чат.
А, кстати, в тебе теж прицел снайперський.
Да.
Бля, ми два індуса.
Ти свою удачу реально витратив на цього хлопчика.
Я не витрачував удачу.
Це я свою удачу витратив.
Це не удача.
Це удача, ти міг його не зустріти.
Це неудача.
Да.
Так це неудача. Мені це ніякого профіта не принесло, типу.
Як це не принесло? Ти зомбі хотів, ти сказав, що він найкращий, ти його отримав, все.
Ну, я його отримав тепер, мені похуй.
На кого? На того пацана? Чи на кого? Я так і не поняв.
Який ужас.
Ну зачем реально три пакета брати, якщо тут майже все хватить щас?
А, ти. Да. Ніфіга.
<laughs> Зараз Ваня малий каже, це у себе. Що, дивіться? А, можеш показати камеру?
Скільки картошки.
Ні, камеру.
А, камеру? Так там не видно ніфіга, там все одно.
Не видно. А, ну да.